Було знайдено небезпечні відходи, саме це люмінесцентні лампи. Фактично ми знаходимося на території, яка наближена до житлової частини. Тут і крім небезпечних відходів також бачимо, що невідомі люди, якщо людьми можна назвати таких особистостей, використовують цю територію як звалище. І зухвалість вже сягла того, що було висипано кучугуру люмінесцентних ламп, які мають небезпеку і фактично ну, на, на цю небезпеку наражають всіх, хто працює поряд, і всіх, хто проживає поряд. Значить, прийнято рішення комісії з надзвичайних ситуацій міської адміністрації про термінову утилізацію, виділено відповідно кошти. І сьогодні ми вивозимо ці лампи. Вони будуть утилізовані на відповідному спеціалізованому підприємстві Кіровоградській області. От, і, і після утилізації буде взято проби ґрунту. Е, можливо, ще треба буде і частину ґрунту вивести звідси для того, щоб убезпечити це місце. І е, після цього е, будуть поставлені перепони на заїзди от, на територію, яка наближена до цього місця, для того, щоб в подальшому не було змоги у охочих вийти, повторити такі от речі, фактично фізичні перепони будуть. Не даємо. Що стосується люмінесцентних ламп, система їх утилізації існувала вже багато десятків років. Є спеціалізовані підприємства, які можна знайти в мережі інтернет, які беруться за цю роботу, утилізовують ці лампи. Проблеми немає. Єдине, що за це треба сплатити, а не викидати її тут на, на призволяще.
Колекторної буде встановлено перепони для того, щоб сюди не можна було звозити сміття.
А з іншим сміттям?
Але, але, е, але е, ми з вами тут бачимо, що тут є производство, тут є Бортницька станція аерації, і людям, які тут працюють, вони будуть вимушені тут ходити пішки, тому що на даний час вони приїжджають на своїх авто, ну, більш такої можливості в них не буде.
А що, що робити з іншим сміттям?
Ми, ми маємо чимось жертвувати. Оперативний штаб, який назвали «Чиста Дарниця». Протягом наступного тижня будемо збирати хлопців, які готові, які проживають на території Дарницького району та готові чергувати разом з поліцією, разом з представниками благоустрою Дарницької адміністрації для того, щоб виловлювати таких порушників. Перед цим ми перегородимо цю вулицю повністю, тут були поставлені перешкоди від просто будемо рви копати або засипати під'їзди, або встановлювати великі великогабаритні блоки. Тобто от розпочнемо таку діяльність і з боку активістів, з боку людей з юридичною освітою, які проживають на території Дарницького району, така підтримка є, і протягом наступного тижня ми розпочнемо цю роботу.
Лампу показати, що ви бачили. От, дивіться, от зараз ми міряємо прямо о, пів метра від землі.
Ну так ж, о- о- оператор.
Дивіться, гранично допустима норма, гранично допустима концентрація в повітрі, в ртуті сі- е, триста нано на метр кубічний. Зараз скільки у нас іде?
Там є декілька.
п'ятсот, воно туди пі- грає, п'ятсот, чотириста, далі. Чим ближче до ламп, тим більше піднімається. Давай сюди. Ну от ми покажемо на лампу. Дивіться. Давай. Тут зараз, тут, от, от, самі лампу тут. Дивіться. Скільки? сімсот. Бачите? От на самі лампу. Піднімай вище. Отак піднімай. На висоту яка? двісті п'ятдесят. Вище підняти зовсім. Тобто, якщо е, ртуть знаходиться на землі. Якщо вона буде випаровуватись, вона попадає в легені людей, і люди, звісно, потім захворюють.
А скажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо, в скільки разів перевищує?
Два, два з половиною рази. Два, два з половиною рази. Норма триста на сімсот. Значить, виходить два з половиною.